Вже всі мої пацієнти користуються цим корисним кремом. Це крем, який доглядає, зволожує, заспокоює шкіру. Він підходить і чутливій, і якщо у тебе є висипи, він дуже класний, він легкий, але він ще йде з SPF захистом. Те, що зараз нам потрібно на літо. І він так само, я його дівчатам розливаю з великого об'єму ось в такі баночки, і це дуже зручно, і не обов'язково брати великий об'єм. І ви можете спробувати. Але він дуже класний, це просто must have, це самий улюблений крем. Адже SPF креми, вони завжди липкі, плотні, вони дають більосость обличчю. Цей не дає. Він дуже крутий, він дуже корисний. Він не просто SPF, нагадую, а це доглядовий зволожуючий крем і плюс ще з захистом від сонця. Ось так і кремушек їде до своєї власниці. Якщо тобі так само потрібно класний крем з SPF захистом, адже зараз літо, пиши мені в Дірект, і я тобі також надішлю його.